Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми пограємо в гру «Четвертий зайвий». Уважно подивіться на картинки, знайдіть зайвий предмет та обґрунтуйте власну відповідь. Яблуко, слива, суниця, апельсин. Що зайве? Так, суниця. А чому? Тому що суниця – це ягода, а все інше – фрукти. Молодці! На цій картинці ми бачимо гриби. Який гриб тут зайвий? Мухомор, бо це отруйний гриб, а всі інші їстівні. Гриби: ожина, малина, лохина. Що зайве? Так, гриби, тому що гриби – це не ягоди. Виноград, картопля, морква, буряк. Що зайве? Зайвий виноград, тому що виноград – це ягода, а все інше? Так, все інше – це овочі. Ой, які ж ви молодці! Лайм, малина, апельсин, лимон. Що зайве? Малина, бо це ягода, а все інше – так, фрукти. Порічка, агрус, чорна смородина, кабак. Що зайве? Зайвий кабак, тому що він овоч, а все інше – ягоди. Огірок, ананас, помідор, баклажан. Що зайве? Зайвий ананас, бо це фрукт, а все інше – овочі. Молодці, малята, ви дуже вправно впоралися. Сподобалася вам гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення, до наступних зустрічей!